Торік, 14 лютого, дві пари вирішили разом зустрічати свято закоханих. Усі зібралися у помешканні 42-річного костопільчанина, куди той запросив і свою подругу з Рівного. Звісно, не обійшлося без оковитої, хоча, як стверджують гості, випили небагато та опівночі розійшлися.
Рівнянка заходилася прибирати зі столу і мала йти ночувати до своєї родички у райцентрі. Однак близько третьої години ночі між парою виник конфлікт, начебто через те, що чоловік хотів, аби його пасія залишилась. Що сталося потім, ніхто достеменно сказати не може, адже у кімнаті, де все трапилось, вони лишилися наодинці. Як пояснював згодом господар, жінка схопила ножа і вдарила себе ним у груди. Чоловік, коли усвідомив, що сталося, покликав свою матір, яка ночувала в іншій частині будинку. Та, побачивши, що гостя стікає кров'ю, викликала швидку медичну допомогу, лікарі якої лише констатували смерть пораненої.
Рівнянка померла через один удар ножем у серце. Чоловік стверджував, що жінка сама себе зарізала. Однак у ході майже річного слідства правоохоронці з'ясували, що показання зловмисника суперечать результатам експертиз та інших слідчих дій. Тобто саме він позбавив жінку життя. Загиблій було 32 роки, мала родину з дітьми, тримала власний бізнес. Костопільчанину вже оголосили підозру у скоєнні злочину і направили провадження до суду. Міра покарання від 7 до 15 років у колонії. Однак чоловік і досі заперечує свою вину і стверджує, що не причетний до смерті людини.